Так, шановні депутати, сьогодні у нас комісія, бюджетна комісія. Людмила Леонідівна, щодо змін до бюджету, будь ласка.
Копайгородська селищна рада вирішила. Коротко чи на 10 хвилин. Ну, дуже коротко не буде, а я буду старатися як не коротко.
5 хвилин часу.
За результатами конкурсу Вінницької обласної ради безпечні стійкі громади проєкт Копайгородської селищної ради «Разом ми сила» отримав перемогу, в результаті чого необхідно збільшити видатки спеціального фонду за рахунок вільного залишку спеціального фонду, що склався станом на 1.01.25 року за кодом видатків заходи та роботи територіальної оборони по придбанню обладнання та предметів довгострокового користування на суму 250 тисяч гривень в травні місяці. І згідно наказу начальника обласної військової адміністрації, цей конкурс проводиться на умовах 50 на 50. Вони своїм наказом за номером 174 виділили нам іншу субвенцію теж сумою 250 тисяч гривень на такі самі видатки, заходи та роботи територіальної оборони, придбання обладнання та предметів довгострокового користування. Умовами цього договору, цього конкурсу був лист від нашої морської військової частини, де вони описали їхні потреби, які складають комп'ютер за 70 тисяч, він дуже дорогий, і ще кілька засобів захисту.
Значить, три ноутбуки, комп'ютер. Сюди входить комп'ютер, системний блок, ну і там ще є щось, я не знаю. І на кошти, які залишаться, це ото, що я за конкурс, ми вже говорили на селищній раді.
Ми вже з ним проговорили,
І на ті кошти, які залишаться до 500 тисяч гривень, батарей, не павербанки, а такі великі батареї.
що я хочу, щоб дійсно чи потреби.
Ні, це ми маємо все закупити і їм.
Це перенаправити.
Якщо вийде, що там сума буде менша, то ми в процентному відношенні повертаємо батьку в Вінницьку обласну раду кошти і залишаємо себе. 50 на 50.
Наше.
Якщо буде коштувати ці матеріали. Зарядні прилади, зарядні прилади.
50 тисяч, 250 по співфінансуванню обласна рада.
250, наших 250, 250.
Є які зауваження?
Ну, не приватизацію робити.
А там особливого вибору немає.
Так.
Да.
Так, хто за те, щоб внести такі зміни до сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
Ще ремарочка. У зв'язку з пунктом нам необхідно буде внести зміни до оборонно-правоохоронної програми, де вказати одержувача цих матеріалів військову частину. Ми поставити наші 250 тисяч нижче. Далі, відповідно до рішення 59-ї позачергової сесії 8-го скликання виконавчого комітету 21 лютого 2025 року, про створення комунальної установи Центру фінансово установи закладу освіти Копайгородської селищної ради та затвердження статуту, здійснити перерозподіл асигнувань загального фонду по закладах освіти. Заклад дошкільної освіти села Мар'янівка по наданню дошкільної освіти в сумі 9 952 тисячі 687 гривень. По спеціальному фонду 21 тисяча гривень та продукти харчування. Копайгородський заклад дошкільної освіти Заріччя 1 мільйон 556 гривень 629 гривень. По спеціальному фонду 32 тисячі гривень. Дошкільна освіта Грабівці 558 тисяч 310 гривень. Спеціальний фонд 25 тисяч. Шибенецький заклад дошкільної освіти 984 тисячі 705 гривень. По спеціальному фонду 30 тисяч. І Поповецький заклад дошкільної освіти загальна сума 1 мільйон 509 тисяч 215 гривень, по спеціальному фонду 32 тисячі гривень. Тобто вони раніше були всі під одним КПК, зараз їх розділили по школах. Оці суми, які були закладені, ми розділили по школах. Вони відповідають по кількості.
Школа садочок.
10 юридичних осіб у нас буде по комунальній установі. Далі, загальносередні заклади освіти, перших, третіх ступенів, Верхівці. Тут немає суми у списку, я можу прочитати в розмірі, тому що це, ну, заробітна плата 976 020, нарахування заробітна плата 238 650, предмети, матеріали, обладнання та інвентар 238 500, медикаменти та перев'язні матеріали 2 тисячі, продукти харчування 99 тисяч 855, оплата послуг 78 873, оплата електроенергії 20 тисяч 300, оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 142 тисячі, окремі заходи по реалізації державних регіональних програм 1500, інші поточні видатки 1600.
По КФК 1031 надання загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції 2 мільйони 168 тисяч 58 гривень по цій школі. По спеціальному фонду враховується харчування учнів початкових класів у сумі 50 тисяч 81 гривня 24 копійки за рахунок субвенції і 10 тисяч за рахунок батьківської плати. Парижський заклад загальної середньої освіти. Надання загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 1 мільйон 505 тисяч 758 гривень. Надання загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції. Перша стаття 1 мільйон 657 тисяч 610 гривень, друга стаття 364 тисячі 673 гривні. По інклюзії. А, інклюзії в цій школі немає. Да? Да, інклюзія. Так. По спеціальному фонду продукти харчування 62 тисячі 601 1 гривня 51 копійка за рахунок субвенції державного бюджету. По корекції також загальної середньої освіти перших третіх ступенів. За рахунок місцевого бюджету кошти в сумі 1 мільйон 337 178. За рахунок освітньої субвенції.